8 жовтня 2024 року Кабінет міністрів України оновив правила вручення повісток через поштову службу. Відтепер повістка може бути надіслана через рекомендоване поштове відправлення з позначками «Повістка ТЦК» та вручити особисто. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. Про вигляд повісток. Повістки тепер будуть на бланку з гербовою печаткою або будуть формуватися єдиним державним реєстром призовників та містити унікальний QR-код. Керівник ТЦК в разі оформлення повістки на бланку засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою, а от повістка, сформована за допомогою оберіг, може бути роздрукована. Перевагою таких повісток буде можливість їх перевірити. Найважливіше, коли повістка вважається отриманою і ризики. Перший випадок, коли все зрозуміло. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Тобто отримали, підписалися, тут все зрозуміло. Два випадки, коли існують ризики для тих, хто вважає «я не отримав на руки», «я не розписався», «я її не отримував». По-перше, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. По-друге, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. Важливо пам'ятати, що особи після надсилання їм виклику поштою повинні з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у семиденний термін після надсилання виклику жителі обласних центрів та у 10-денний термін жителі інших населених пунктів. Тут важливо зауважити, що мова йде про всіх – і тих, хто отримав, і тих, хто не отримав. Пропуск цього терміну може призвести до адміністративної відповідальності. Тому варто ретельніше перевіряти свої поштові скриньки і зберігати документи, чому і де ви були, для зняття з і несплату необґрунтованих і незаслужених штрафів. Цікаво буде почути, і, мабуть, воно буде, коли оштрафують діючого військовослужбовця, який служить у ЗСУ, але через штраф і накладення в подальшому арешту на банківський рахунок дізнається, що він оштрафований, бо не з'явився по повістці.
Також однозначно існує ризик, що працівник пошти нікого ніяк не буде повідомляти, але проставить відправить назад повістку до ТЦК з відміткою, що адресат не проживає чи не явився тощо. Також існує проблема із поштовими скриньками, які можуть бути несправними. Також варто звернути увагу на те, що під час потенційно можливих блекаутів, мабуть, багатьом особам не до поштових скриньок і їх вмісту. Щодо основного ризику надсилання повісток по новому, вважаємо, що основним ризиком, що пов'язаний із новим порядком надсилання повісток, є те, що буде оштрафовано багатьох осіб, які не отримали повістку чи інформацію про неї. В подальшому така особа або сплатить штраф у добровільному порядку, або втратить багато часу і нервів для оскарження накладення адміністративних санкцій. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.